Українська мова, шостий клас. Діалектні слова. Уяви, що ти опинився у мальовничому селі українського Закарпаття. Ти чуєш пісню, але не всі слова розумієш. Горі тими зарінками ішла дівка з барвінками. Ішов тогди єден легінь, продай, дівко, єден бервін. Слова, яких, можливо, ти не розумієш. Горі – це вгорі, бервінок – барвінок, тогди – тоді, єден – один, зарінок – це рівнина біля річки і легінь – парубок. Люлю, мені люлю, шию ти кошулю, тонойко, тонойко, на літо легойку. Ще одна пісня, в якій слово кошуля – це літературною мовою сорочка. Ти – шию ти кошулю, вшию тобі кошулю. Тонойка – тоненька і легойка – легенька. Отже, слова, які для тебе є незрозумілі, це діалектні слова. Ось спробуємо порівняти два слова. Слово сорочка і слово кошуля. Слово сорочка розуміє та використовує у мовленні вся нація. Слово сорочка вживається в усній та писемній формі мови. Слово кошуля вживається лише на окремій території. Це територія Карпат та Прикарпаття і Закарпаття. Слово кошуля не всі носії української мови розуміють. Отже, слово сорочка – це слово літературної мови, а слово кошуля – це діалектне слово. Діалектизми – це слова, які властиві мовленню тільки жителів певної місцевості. Чи можуть інші мови, крім української, мати діалекти? Ось перед нами карта діалектів польської мови, карта діалектів німецької мови і навіть карта діалектів китайської мови. Чи є діалекти в англійській мові? Так. В англійській мові є найвідоміші діалекти – це діалекти скотс, йоркширський та кокні. Звідки ж виникла англійська літературна мова? Як вона з'явилася? Вчені досліджують, що англійська літературна мова виникла теж з діалекту, яким розмовляли в Лондоні. Сюди з Вінчестера переїхав королівський двір.
Отже, літературна, тобто стандартна мова, є продуктом багатьох факторів, і часто ці фактори є випадковими, звідки береться літературна мова, на основі, скажімо, яких діалектів. Ось карта діалектів української мови. Ми виразно бачимо північ, захід і східна частина, величезна східна частина, південно-східна частина України. Північні діалекти. Жителі північних регіонів країни кажуть гурок на огірок, квет на кіт. Слово кунь означає в них слово кінь і ясниця – веселка. Південно-західні діалекти. Кульчики – сережки, кресаня – капелюх, леквар – повидло, парадичка – помідор. І південно-східні діалекти. Бовдур – це димар, зобува – взуття, лайба – велосипед, жалива – це кропива. Діалекти, звичайно, поділяються на окремі групи. Їх називають діалектні групи, їх називають ще наріччя. Ось гляньмо, скільки менших груп діалектів є в українській мові. І то ще не всі. Західнополіський діалект, бойківський, волинський, подільський, степовий діалект, закарпатський, східнополіський, середньонадніпрянський, гуцульський, слобожанський. І на основі якогось з діалектів виникає літературна мова. Літературна українська мова виникла на основі середньонадніпрянського діалекта. Зараз ми спробуємо вгадати слова. Ось перед нами є діалектні слова, які означають одне і те саме поняття. Ровер, кола, біциглі, лісапет, веломашина. Я думаю, ви здогадалися, що це є велосипед. І ще одне. В різних регіонах України цей предмет називають по-різному. Пательня, палачинта, рондель, лабош, жаровня, чара. Це сковорідка.
Чи всі діалектні слова ми можемо замінити загально вживаними словами? Очевидно, не всі, тому що в українській мові є багато діалектних слів, особливо діалектні слова, які територія поширення яких є Закарпаття, Карпати, Прикарпаття. Це слова, пов'язані з вівчарством, і слова, пов'язані з місцевим побутом. Ось, наприклад, боркут – це гірська мінеральна вода. Відповідника йому в літературній мові немає. Вурда – це сир гіршої якості. Джерга – ковдра з вовни. Плай – дорога в горах. Стая – це житло на полонині. Путера – це останнє відро надою. Звичайно, ці слова в літературній мові конкретних синонімів не мають. І ще дуже важливе запитання, чи можна використовувати діалектизми в літературній мові? Чи діалектизми не псують літературної мови, чи вони не шкодять нашій мові? Як взагалі ми повинні ставитися до діалектних слів? Діалектні слова справді впливають на літературну мову. Діалектні слова збагачують літературну мову. Ось перед нами твори українських письменників «Камінний хрест» Василя Стефаника, Гната Хоткевича «Довбуш», Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Це твори про Карпати, про жителів Карпат, і письменники, автори цих творів дуже багато вживають діалектних слів, адже описують конкретну територію і описують людей, які розмовляють діалектною мовою. Деякі діалектні слова стали загальновживаними, настільки вони прижилися в нашій мові, що непомітно впродовж багатьох-багатьох років ми до них звикли і ми перестали їх вживати як діалектні. Блават – це волошка, вивірка, білка, філіжанка – чашка, файний, хороший, добрий, полонина – це територія в горах. І наостанок рефлексія. Рефлексія у вигляді синкану, синквейн. Синкан – це вірш, що складається з п'яти рядків. Ми з вами бачимо дерево з діалектними словами. Слова справді для нас майже невідомі. Це бузя, влони, мамула, варош, утва, хвища, ореля, когут, ласкавиця, кобушка. Діалектизми.
Барвисті, оригінальні. Збагачують, дивують, зацікавлюють. Діалектизми – це справді окраса будь-якої мови. І яким словом можна замінити слово діалектизми? Я пропоную слово перлинки, тому що мова якраз і багата своїми діалектизмами. Діалектизми справді роблять мову насиченою, кольоровою, барвистою, неповторною.